Сьогодні в харківських атлантів важливе тренування. Гравці викладаються на повну. Після серйозної розминки відпрацьовують тактичні моменти. Попереду гра в національному чемпіонаті. Для кожного з них американський футбол не просто спорт, а стиль життя. Саме в американському футболі вони знайшли все те, що шукали.
Это спорт, который сочетает в себе достоинства игровых видов спорта, силовых. То есть надо иметь скорость, надо иметь реакцию и надо быть мужиком, не бояться.
Швидкісний і жорсткий – таким бачать американський футбол глядачі. Лобові зіткнення, перехоплення суперників та неабияка комплекція гравців роблять нерідкими травми в цьому виді спорту. Аби їх зменшити, футболісти одягають спеціальну екіпіровку. Вона важить понад десять кілограмів. В цих обладунках спортсменам доводиться бігати чотири періоди по п'ятнадцять хвилин.
Самое основное в экипировке является каркас, который делится на разные категории, от ловящего, принимающего до тяжелого игрока. Есть разные формы каркасов. И, э, грубо говоря, ударное оружие каждого футболиста – это шлем.
До самої форми в американському футболі також є серйозні вимоги.
Нет, игровой вариант, в котором по уставу прописано, по правилам, обязательные мягкие щитки, так называемая мягкая защита. Набедренный, наколенник, боковая защита и во многих э, существует еще защита, обязательно позвоночника вставляется защита копчика, дабы нагрузка не уходила.
Втім, навіть ризик переламів і забиттів не зупиняє спортсменів, які закохались в цей вид спорту на все життя. Євген Близнєцов, учасник першого складу команди, грає і зараз. Євген пригадує матчі у Харкові на початку дев'яностих, коли в Україну приїздила команда зі Сполучених Штатів Америки. Тоді харківські спортсмени показали свій високий рівень і навіть здобули кілька перемог.
Приехала технически грамотная команда, наконец-то к нам на Украину. Физически мы были сильнее, а тактически они были сильнее. И вот это нам показало, насколько важно знать, э, ну, нюансы игры какие-то. Не просто там быть очень сильными, быстрыми, там, а надо еще быть такими хитрыми. <laughs>
Наразі в національному чемпіонаті грає шість команд, дві з них з Білорусі. Незважаючи на те, що цей спорт в Україні, як правило, знаходиться на самозабезпеченні і тримається на ентузіазмі гравців, він щороку здобуває все більшу кількість прихильників. Ярослав Minervinyakimenko, Сергій Дудко, Вісті.